Вчора вечором після дев'ятнадцятої години при пере... прийомі здачі зміни, перезмінці аварійної бригади виявилося, що прохід закритий. Тут були якісь люди, замуровували двері. Значить, був проінформований перший заступник мера міста Львова Синютка Олег Михайлович і був проінформований генерал Титаренко з надзвичайних ситуацій, що в зв'язку з тим, що прохід закритий, аварійно-диспетчерська служба Галицького району не може виконувати свої обов'язки по забезпеченню електропостачання споживачів Галицького району. Значить, сюди прибула голова Галицької адміністрації з представниками внутрішніх справ, була міліція, були їхні служби. Ми намагалися, стукали, грюкали, щоб нам відкрили ті двері. Значить, ми тут не добилися нічого. Значить, вирішили так, що сьогодні в першій годині голова Галицької адміністрації збирає всі свої служби, служби міста, запрошують нас. Вони мали вияснити і розібратися, хто це зробив, тому що тут таблички, ви самі бачили, висять Львівської міської ради. І ми будемо розбиратися, якщо буде власник, хто то зробив, значить, або він то відкриє сам, або ми, або ми будемо чекати команду, щоб відновити цей вихід сюди і попасти в це приміщення. Тому ми поки що ніяких дій не робимо. Ми зібрали документи, звернулися в прокуратуру міста, звернулися до журналістів, тому що день мине, прийде зараз знов вечір, а Галицький район – це є великий район, це є сорок тисяч споживачів, які користуються послугами електропостачання тільки побутових, а також і юридичних, і фізичних осіб. Значить, ми би хотіли, щоб це до сьогоднішнього вечора це питання вирішилося, тому що щоб ми могли нормально виконувати свої функції, за які ми відповідаємо.
Тобто, коли поліклініка закриє свої двері, ви.
Так, ми, ми тільки через вікно зможемо звідси або попасти в диспетчерську.
Це був основний вхід в Галицький РЕМ, так?
Так, так, в диспетчерську Галицького району.
І основне електропостачання, щит тут знаходиться, який електропостачання диспетчерської здійснюється в тому приміщенні. Тут є автоматичне регулювання і автоматичне резервування диспетчерської. Якщо би пропало одне із електропостачань, то диспетчерська паралізована і не може ні пропадає зв'язок і функції управління черговою диспетчерською службою.
А що це за приміщення? Чиї воно власності? Як ви ним користувалися?
Воно, воно є в нас в оренді. Чисто історично електромережі в цьому приміщенні є Десь сорок п'ятого сорок шостого року минулого століття. Значить, ми маємо старий договір, який діяв до дві тисячі дев'ятого року. В дві тисячі дев'ятому році він закінчився. Значить, ми заключили в дві тисячі десятому новий, який діє до кінця грудня, тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Значить, ми маємо всі документи на це приміщення, і тому ми би хотіли, щоб, щоб розібратися з тим і, і дозволити нам нормально працювати.
В таких умовах е, працює е, зараз РЕМ чи ні? Чи взагалі припинилася?
Які наслідки можуть бути того, що вас заблокували?
Ну, наслідки можуть бути такі, що як станеться аварійна ситуація, значить, ми її не зможемо ліквідувати.
Бо ви просто не зможете вийти.
Ми не зможемо вийти. Одне діло, що мо-, що треба вийти просто людині, але як бригада їде на аварію, її треба взяти і матеріали, і захисні засоби, а в тому приміщенні ще й знаходиться наша комірчина, в якій це все зберігається.
Документи зберігаються.
Розумієте?
А приміщення, яке з- е, ну, закрите з табличкою, там що було?
Можете ще раз
А це все
Тут є бокс, чергову машину ми, як дуже холодна погода, ставимо, щоб машина оперативно могла ви-, виїхати на аварію.
А, з-
Ну і, і тримає, і
прохід є.
ну, а, а, а те, що звідти ми заходили з цієї сторони, з сторони лікарні, там теж якесь зачинене.
прохід є. То це є це саме приміщення, це
А це ж то саме приміщення.
А, це саме приміщення.
ми зайшли з другої сторони.
Звідти заходиться
Ага, я
А ключі у вас
сюди.
зрозуміла.
Так.
звідти є? Ви пробували ті двері відкрити?
Пробували, не відкриваються.
І що? Не відкриваються?
Так, замки поміняні.
А можете зараз показати, як ви не можете відкрити?
Ну, який? Ну давайте, у нас тут на падаючий ключ було, хай дадуть падаючий ключ.
Ні, це ж було просто воно було тільки от був. Ой, зараз скажу, нехай дадуть.